Лінива дівчинка. Колись дуже давно жили бабуся і внучка. Бабуся стала такою старою, що вже не могла працювати, а внучка була дуже лінива. З кожним роком бабуся ставала все старішою і слабішою. От дожила вона до весни та й думає: пити їсти треба, люди он уже сіють, треба й нам щось посіяти. Каже бабуся про це внучці. Не треба, бабуню, відповідає їй внучка, ти вже стара, до осені помреш, а там, дивись, трапиться добра людина та й візьме мене в свою сім'ю. Нащо нам хліб? Так вони нічого й не посіяли. Настала осінь. Люди зібрали з поля хліб, баба не вмерла, а внучку ніхто не взяв до себе на виховання. Стали вони голодувати. Зайшла якось до них сусідка, побачила, що бабі з онукою зовсім нема чого їсти, і сказала: прийшли б та взяли в мене трохи проса. Пішла сусідка, а бабуся й каже онуці: сходи, внуко, принеси проса. А внучка відповідає: чи треба, бабусю, може, просо в неї погане? Всю зиму голодували бабуся з внучкою і ледве не померли. А тільки-но почалась весна, онука вийшла на роботу у поле. Навіщо працювати? Сміялися з неї сусіди. Бабуся твоя вже стара, недовго їй жити, а тебе хтось візьме на виховання. Нащо вам хліб? Е, ні, відповідала онука, я тепер все зрозуміла. Недарма старі люди кажуть, якщо збираєшся на літнє кочування, то спершу засій поле.